Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять третього року, заняття грамота. Тема заняття – знайомство з звуком Д і буквою Д. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день! У добрий час рада я вітати вас! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Посміхніться. Ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Я сподіваюсь, ви до нього приготувались? Якщо ні, у вас є хвилиночка, готуємось. Все, що я вам сказала, повинно лежати у вас перед вами на столі. Так, а ми починаємо. Сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так, дітки, перед початком заняття я хочу, щоб ви трохи-трохи подумали. Я пропоную вам погратися зі мною у таку незвичну гру. Я починаю. Я, ну, давайте так, я вам промовляю слог, ви повинні додати другий слог, щоб вийшло слово. Давайте спробуємо. Перший слог та. Та, та, то. Правильно вийшло слово тато. Наступний слог слухаємо. Ту, тумба. Так. Ра, рама. Ну, можна своє слово, звичайно, так. Рама. Далі. Рі, річка. Правильно. Но, га. Далі. Ла, лампа. Літо, лупа, лупа, пенал, пенал. Добре. Останнє слово пригадаємо, складемо пісок, пісок. Молодці, я вважаю, всі ви впоралися з завданням. Може, хто придумував свої слова. Так, добре, йдемо далі.
Тепер, дітки, ми повинні наш язичок трохи розворушити так, щоб він краще працював на занятті. Для цього, будь ласка, сідайте рівненько. Ми з вами зараз будемо промовляти чистомовки, щоб краще розмовляти. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла, молоко пила. Ла-ла-ла, молоко пила. Ло-ло-ло, їдемо в село. Ло-ло-ло, їдемо в село. Да-да-да, у ставку вода. Да-да-да, у ставку вода. До-до-до, у пташок гніздо. До-до-до, у пташок гніздо. Я вважаю, ваш язичок залишився довольним. Так, тож продовжуємо наше заняття. Зараз, дітки, ви повинні пограти зі мною в гру, яка називається «Впіймай звук». Тобто, послухайте, будь ласка, що я вам зараз буду читати, якийсь там віршик чи що. Який звук буде зустрічатися найчастіше? Ви повинні його відгадати. Домовились? Так, слухаємо. Добре дині уродили, господарю догодили. Одну диню, дві дині дав господар господині. Диво дивне, а не дині, дивувалась господиня. Дятел дітям збудував дім в дуплі у дубі. Який звук, дітки, зустрічається тут найчастіше? Так, звичайно, звук Д. Так? Диво, дятел, дім, дуб. Так, молодці. Перед тим, як знайомитися з цим звуком, ми з вами зробимо звуковий аналіз деяких слів. Приготували, будь ласка, ваші пенальчики з фішками і дивимось на екран. Перше слово, яке ми будемо робити, якому ми будемо звуковий аналіз, слово диня. Правильно, починаємо рахувати, скільки клітиночок під цим малюнком. Скільки фішок ви повинні викласти? Чотири. Правильно. Починаємо. Перший звук. Диня. Д, Д, Д. Як він нам чується? Так, приголосний, виставляйте.
Другий диня. Диня. Так, я заспівала голосний звук. Правильно. Третій звук. Диня. Диня. Угу. Це приголосний, правильно. І останній звук ми заспівали і дивимось, що у вас повинно бути. Диня. Так, перевіряємо. Так, правильно. Скажіть мені, скільки приголосних в цьому слові? Дві. А голосних? Теж дві. Переходимо до наступного слова. Дім. Дім дуже просте слово. Я вважаю, ми вже його з вами робили, йому звуковий аналіз. Давайте самі, без мене. Викладаємо три фішки. Так, я трошки зачекаю. Так, перевіряємо, дітки. Дім. Угу. Скільки голосних в цьому слові? Одна. Де вона знаходиться? На початку слова чи у кінці? Ні, вона знаходиться посередині. Правильно. Подивіться, на початку слова у нас приголосний, який д, так? І у кінці слова теж приголосний. Назвіть його. Угу. М. Правильно. Так, тепер приготували свої долоньки. Зараз ми з вами пограємось. Слухайте уважно. Я буду називати слова. Якщо в цих словах ви почуєте звук «д», або на початку слова, або всередині, або в кінці, ви плескаєте в долоньки. Якщо не почуєте, то не плескайте. Домовились? Так, слухаємо. Дерево, лід, помідор. У слові помідор чи є цей звук? Так, він всередині є. Огірок. Немає. Так, правильно. Сад, диван, лист. Немає, правильно. Будинок, будинок, д. Мед, Хліб. Немає. Молодці. А тепер перевіряємо. Дерево є на якому місці? На початку слова. Лід у кінці слова, правильно. Помідор. Всередині ми його чуємо, правильно. Огірок, ми його не чуємо. Сад у кінці слова, правильно. Диван. На початку слова диван, д, диван. Лист. Ні, цього, цього звуку ми не чуємо. Мед у кінці. Хліб. Немає. Так. Молодці. Далі, дітки, йдемо. Ми зараз з вами пограємо в гру «Додай склад». Що це за гра? До поданої частини слова треба додати склад зі звуками «д» або «д», щоб вийшло певне слово. Сад, сади, холод, холоди, дід, діди, жолудь, жолуді. Угу. Ну і, звичайно, слово борода. <laughs> Ось таке слово. Добре, дітки. А зараз слухайте загадку. Влітку одягається, а на зиму одежі цурається. Що це таке? Правильно, це дерево. Тут всі ростуть, як кажуть. Душа в душу. Малина, абрикоси, виноград, горіхи, сливи, яблуні і груші. А все це разом зветься просто сад. Правильно, дітки. Відгадайте, діти, хто має носик до лото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Хто це?
Так, дітки, звичайно, це дятел. А тепер для вас ось таке заняття, завдання. Ми з вами розгадували загадки, і відгадки були такими: дерево, сад і дятел. Подивіться уважно на ці схеми і подумайте, яка схема до якого слова підходить. Так, відгадали? Перевіряємо. Дерево. Підходить, звичайно, тут у нас три приголосних і три голосних. Так, підходить. Посередині коротеньке слово сад. Є таке. І останнє слово дятел. Дятел, так, правильно, дітки, я вважаю, всі ви впоралися з завданням. Молодці. Слухаємо чистомовку. Теж промовляємо разом зі мною. Ди-ди-ди в осінні і зимні холоди. Ди-ди-ди в осінні зимні холоди. Ду-ду-ду, я у школу йду. Ду-ду-ду, я у школу йду. Де-де-де, вдома тато жде. Де-де-де, вдома тато жде. Молодці, дітки! Ось наш язичок попрацював, всі ми підготувалися до вивчення нової букви, як ми з вами про неї сьогодні все заняття говоримо, говоримо, і ось нарешті ми її побачили. Подивіться, будь ласка, як ця буква виглядає. У куточку буква прописана, як у книжках, так? А посередині така буква Д пишеться у зошитах. Подивіться, як вона виглядає. Роздивіться, дітки, у куточку дві букви, так? Д, Д велика і Д маленька. Чи схожі вони? Чи вони чимось е, розрізняються? Подивіться уважно. Так, вони дуже-дуже схожі одна на одну, але одна велика, одна маленька. Правильно. Вони однакові за формою, але різні за розміром. Добре. Давайте, дітки, з вами подумаємо, на що ж схожа ця буква, щоб вам краще було запам'ятати, на що схожа буква Д. Буква Д неначе дім, височезний дах на ній. Звичайно, дітки, подивіться на малюнки.
Звичайно, ця буква дуже-дуже схожа на дім, у якого дуже високий дах, так? Так. А ось ще на вуса схожий, на трактор, так, на дверцята. Звичайно, у кого яка фантазія, хто що собі уявляє, так цю букву і запам'ятаєте. Так, роздивляємося букву, на ній намальовані малюнки. Давайте ще раз пригадаємо, в яких словах ми можемо почути, почути цей звук. Так, починаємо знизу. Дерево, удот, двері, дах, дорога, диван, дошка, дельфін, драбина. <laughs> Молодці, дітки. Так, а тепер дивимось на екран. Букву Д ми можемо викласти з паличок. Звичайно, починаємо роботу. Нам буде дуже зручно викладати з паличок. Чому? Тому що буква Д сама по собі не має, вона має кути, ось так <laughs> краще сказати, вона має кути. Подивіться декілька варіантів, як можна цю букву викласти. Можна викласти з прямокутником, а можна викласти з трикутником. У кого як вийде, дивимось на екран і викладаємо свою букву Д. Так. А завдання буде таке: виліпити букву Д з пластиліну і, звичайно, її прикрасити. Подивіться, які малюнки гарні я вам приготувала. Ця буква <laughs> схожа на дорогу. І, звичайно, слово «дорога» починається з звука Д. Подивіться, машинки по ній їздять. Ось так можна прикрасити цю букву. Ну, можна квіточками. Кому як сподобається. Так, дітки, це буде для вас домашнє завдання. Я, як завжди, буду чекати ваші роботи. Вважаю, вони у вас будуть гарними. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку букву ми сьогодні з вами вивчали? Так, звичайно, вивчали букву Д. Запам'ятайте її, будь ласка, як вона виглядає, на що вона схожа. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. До побачення!